Не минуло й тижня з моменту обрання Дональда Трампа президентом США, як країни НАТО почали шукати варіанти посиленої підтримки України на випадок зменшення допомоги з боку американців. Так, в альянсі вже заговорили про необхідність поставок в Україну всього, що допоможе змінити хід війни, і навіть про ймовірне перекидання своїх військ на нашу територію. Докладніше далі. За словами екс-прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, в Україні можуть бути розгорнуті британські війська, якщо США скоротить військову допомогу Києву, повідомляє G B News. Політик заявив, що відмова від підтримки України призведе до значно більших витрат для Британії в майбутньому, адже колективна безпека буде справді деградована через відродження Росії, яка загрожує різним частинам Європи. Одночасно з цим екс-головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний заявив, що у цій країні зберігається дуже потужна підтримка України серед усіх парламентських сил. Жодного хоча б натяку на те, що ми можемо втратити якісь позиції у Великій Британії, немає, заявив Залужний. Своєю чергою голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер висловив абсолютну впевненість у тому, що якби росіяни не мали ядерної зброї, війська Альянсу вже давно були в Україні і вигнали окупантів з нашої території. Ба більше, навіть за наявних умов він не вважає участь військ НАТО у війні проти Росії неможливою, але в такому разі НАТО ризикує як альянс. Тож такий крок – це політичне питання, а не військове. Бауер зазначив, вже потім усі кажуть, що ця червона лінія не була червоною, тож чому ми не дали ту зброю раніше? Але якщо ви дивитеся на проблему у майбутньому, коли стоїть питання і ви не обов'язково розумієте наслідки, тоді це набагато складніше. Водночас, за словами посадовця, Україна не Афганістан, адже має для НАТО стратегічну важливість. Саме тому дозволити Владіміру Путіну вийти з війни переможцем не в інтересах США. Подальшим розвитком подій в Україні стурбований генсек НАТО Марк Рютте. Посадовець закликав західних союзників робити більше, ніж просто допомагати Україні триматися. На його думку, членам Альянсу потрібно підняти ціну для Путіна і надати Україні таку допомогу, яка їй потрібна для того, щоб змінити траєкторію конфлікту. Співпраця Росії з Північною Кореєю, Іраном і Китаєм загрожує не тільки Європі, а й миру та безпеці в Індо-Тихоокеанському регіоні та в Північній Америці, сказав генсек НАТО. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.